Є 12 пісень. Є твій сміх. Підписка й лайк – уне ключ до продовження.
У кав'ярні всесвіту з вивіскою Нірвана зібрався натовп чудиків, кожен як з роману, монахи з рисом, даос у моху і кабаліст, що козла тримав за ногу. Бариста сказав: "Чайник кипить, значить, будеш думати". А той самурай відповів: "Я вже перестав шуміть". Чайник, меч і козел — це не зброя, не звір, не посуд, це три архетипи, що в кожному з нас живуть. Смійся, кружляй, жуй папороть чи медитуй, бо шлях починається там, де ти просто готуєш суп. Прийшов Садгуру, голий, але в намисті, за ним суфій, покручений, смішний, як містика, за ним йде Дон Хуан з кактусом і планом, щоб викрасти ламу, що втік з геймерського храму. Хтось сказав: "Це не притча, це цирк". А голос із пенька: "Істина, це хіпі з фільтром". Чайник, меч і козел — це не стиль, не релігія, не жанр, це карта, яку малюєш сам навіть на серветках парі. Блукає з мудрецем або в тік-ток із ламою, бо весь цей цикл — це танець зі своєю тінню. Даос цитує Лаос з листівки, самурай міркує, а може, честь — це рибка чи рак. Сковорода заходить, каже: "Без Google Maps", і кладе на стіл борщ, флейту, жабу з лап. Мудрість не в скриптах, а в сміху, і не в бронзі, а в борщі на нічку. Чайник, меч і козел — це твій внутрішній троїстий дзен. Один мовчить, другий мріє, третій ліз на трон без причин. Це цикл не про істину, а про тих, хто шукає, зрозумів, що сміх — це форма просвітлення без Wi-Fi. Останнім заходить хлопчина з рюкзаком, каже: "Це мої пісні, але придумав їх штучний розум". Всі замовкають, і навіть кіт в шапці каже: "Молодець, людино, тепер іди і не барися". Чайник, меч і козел — це вступ до подорожі твого я. Почни з рису, закінчи підсвідомий, не шукай короля, бо в кожній історії є десь між дервішем і дурнем. А якщо вже смієшся, значить, ішов правильним туром. Чайник, меч і козел чи там, де всі і ніхто. Чайник, меч і козел чи там, де всі і ніхто.
12 пісень мудрості й шалу. Підписка, щоб не згубитись. Лайк, щоб світло сміялось разом із тобою.